Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Як справи? Ось ми знову пропонуємо вам останні новини від нашого улюбленого клубу. Перш ніж ми розпочнемо, я хочу подякувати всім вам за вашу непохитну підтримку. Наша команда все більше і більше шукає досконалості, щоб досягати хороших результатів і наповнювати наші серця гордістю. Тож не забудьте поставити лайк цій новині, щоб зміцнити наш канал і показати всю нашу любов до київського «Динамо». Друзі, перейдемо до новин. Клуб офіційно оголосив, що 23-річний голландський півзахисник Джастін Лоенвейк наступного сезону виступатиме за бельгійський Андерлехт на правах оренди. Це неймовірна можливість для гравця проявити весь свій талант у новому випробуванні. Оренда Лоенвейка розрахована на один рік, і в угоду навіть включена опція викупу контракту гравця. Це означає, що якщо гра Лоенвейка в Андерлехті буде вражаючою, ми точно зможемо на нього розраховувати в майбутньому. Джастін Лоенвейк прийшов у київське «Динамо» у вересні минулого року і за 18 матчів за клуб уже продемонстрував свою якість, забивши одного гол і один асист. Ваша подорож в Україні була блискучою, і тепер це буде шанс ще більше розвиватися в новому середовищі. Минулого сезону Андерлехт посів 11 місце в чемпіонаті Бельгії, але з приходом Лоенвейка хто знає, чи не досягнуть вони більших висот наступного сезону. А зараз ми хочемо почути вас, вірні вболівальники київського «Динамо». Що я думаю про це рішення орендувати Лоенвейка в Андерлехт? Чи побачимо ми, що наш талант півзахисника засяє ще яскравіше в цьому новому виклику? Залишайте свої думки в коментарях, ми хочемо знати, що ви думаєте про цю тему, і не забувайте ставити лайк на новини та підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної новинки від «Динамо Київ». Йдемо разом до нових перемог та досягнень. Київ «Динамо Сила».